Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! сімдесятивосьмирічну жінку поранено в селі Різдвянка. Населений пункт ворог атакував з авіації. Там також зруйнована будівля школи, приватні будинки та господарчі споруди. Загалом ворог завдав понад півтисячі ударів по селах та містечках області. Також загарбники спрямували майже чотириста дронів, атакували з ер ес зе ве та артилерії.
Надійшло сорок п'ять повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, закладів освіти, об'єкта інфраструктури, автомобілів та господарчих будівель.
вісімсот сорок портретів, вісімсот сорок історій. В Запоріжжі відкрили перші конструкції алеї пам'яті полеглих героїв. Це ще одне місце, де відтепер збиратимуться для вшанування подвигу та самопожертви захисників. Сотні родин прийшли, щоб покласти квіти, вшанувати пам'ять і поділитися спогадами.
І з перших днів він став на захист нашої України. Він загинув шостого листопада двадцять другого року на нашому, на Запорізькому напрямку. Він був прекрасним батьком, який мав трьох дітей. Він був прекрасним сім'янином, чоловіком.
Загинув він двадцять шостого жовтня двадцять другого року в Донецькій області. Він приймав участь в деокупації Харківської області і зразу вони перейшли в Донецьку. Постійно роблю те, щоб його пам'ятали. І це дуже важливий захід, дуже важливий для нас, для родин, щоб їх пам'ятали, щоб не забували.
Проєкт на прохання родин загиблих військовослужбовців ініціювала Запорізька обласна військова адміністрація. Сьогодні на алеї з'явилися перші десять стендів. На них вісімсот сорок портретів захисників, серед яких сто вісімдесят шість воїнів із Запоріжжя. Загалом планують встановити п'ятдесят п'ять конструкцій із понад чотирма тисячами імен та фотографій.
Сьогодні це знакове місце для всіх нас, тому що кожного разу, проїжджаючи центральним проспектом Соборних, всі ми будемо пам'ятати наших захисників, які поклали найцінніше своє життя для того, щоб всі ми жили у вільній, демократичній, цілісній Україні.
Нехай це місце стане місцем сили, місцем пам'яті, місцем надії, місцем вічної любові для кожної запорізької родини. Царство Небесне, вічна пам'ять.
Щоб розмістити дані про захисника на алеї полеглих героїв, якщо загиблий був жителем Запоріжжя, родинам необхідно звернутися до кімнат ветеранів, які діють в кожному районі міста. Якщо загиблий був мешканцем Запорізької області, звертайтеся до управління ветеранської політики Запорізької О В А. Шукали легкого заробітку, вирішили працювати на ворога. В Запоріжжі С Б У викрило подружжя, яке намагалося підірвати військових. Затримали їх о п'ятій ранку на гарячому, коли ті прямували з вибухівкою до місця запланованого теракту. До уваги російських спецслужб пара потрапила, коли шукала легких заробітків у телеграм-каналах. Вони мали знайти пункти зосередження військових, виявивши таку локацію, погодили її з куратором і виготовили саморобний вибуховий пристрій. Коли купували необхідне для вибухівки, ховали обличчя під мотошоломами, але це їх не врятувало від викриття. Зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Сьогодні національний заповідник Хортиця відзначає шістдесят років з дня заснування. Це ще один привід згадати, за що ми любимо наш острів, символ, місце сили і справжнє серце Запоріжжя. А ще замислитися над тим, як його зберегти. Понад дві доби рятувальники гасили пожежу на Хортиці. Ввечері дим від займання охопив чи не половину міста. Трохи полегшив ситуацію сьогоднішній дощ. Загоряння сталося ще шістнадцятого вересня та охопило лісову підстилку, суху траву, повалені дерева та чагарники в кількох осередках. Гасіння ускладнюється великою протяжністю фронту пожежі, важкодоступний рельєф місцевості та пориви вітру. Для виявлення нових осередків вогню та координації дій фахівці Де Ес Ен Ес застосовують безпілотний літальний апарат, поки інформації про остаточну ліквідацію загоряння немає. Рятувальники продовжують працювати на острові. чотирнадцять запорізьких дітей отримали ноутбуки. Це діти-сироти та позбавлені батьківського піклування. Техніка значно спростить доступ до онлайн-уроків під час дистанційного навчання, а також дасть більше можливостей для саморозвитку та творчості.
Для отримання ноутбуку запрошується Полякова Валерія.
Я буду використовувати цей ноутбук в творчості та в навчанні. Можу писати музику, ось, і використовувати на онлайн-уроках, малювати.
Така допомога стала можливою завдяки представництву фонду «Солідарність з Україною» спільно з благодійним фондом «Підтримка українських дітей». Передають ноутбуки першочергово тим, хто потребує цього найбільше.
Зараз ноутбук важливий для навчання, для розвитку, для всього того, що треба дітям, для освіти і для майбутнього.
Ми працюємо в першу чергу з тими, у кого немає такої техніки, тобто йде опитування, в кого є нагальна потреба. Вже понад сто ноутбуків отримали саме завдяки цьому фонду. Всі були переадресовані для дітей, які могли використовувати для навчання. Сьогодні у нас дуже багато є онлайн-навчання, а також в творчості, яку займаються діти, ну тобто для підтримки саме цих дітей.
Надзвичайники врятували жінку з пожежі в багатоповерхівці одного з районів міста. В день сімнадцятого вересня на п'ятому поверсі загорілися домашні речі площею близько десяти квадратних метрів. Вогнеборці вивели на свіже повітря сімдесятип'ятирічну жінку та передали медикам. Від госпіталізації вона відмовилася. Вогонь приборкали, а причини пожежі з'ясовують правоохоронці. Попри дощову погоду, з самого ранку працівники Зеленбуду взялися за роботу на бульварі Марії Примаченко. Вони прибирають опале листя, чистять урни, підрізають дерева та формують живі зелені огорожі. Працюють понад два десятки комунальників, які навіть у негоду дбають, аби місто залишилося охайним і затишним.
Чистимо лунки, обрізаємо дерева, кущі, стрижемо. Краще погода була, бо е, робити все одно ж треба.
А настрій у вас який?
Настрій. Яка погода, такий настрій.
На балансі підприємства десятки зон відпочинку по всьому місту, парки, сквери та пляжі. Та навіть попри дії вандалів лише з бульвару Примаченка зникли двадцять п'ять урн. Зеленбудівці продовжують відновлювати та прикрашати громадський простір.
Мы работаем с семи.
Ми працюємо з сьомої ранку. В нас на бульварі Примаченко чотири черги. Починаємо від проспекту Соборного до Райдуги. По місту виконуємо роботи на всіх балансових об'єктах, збираємо сміття, смітники очищуються кожен день. Все залежно від засмічення.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі ем те ем.